Добрий день, колеги. Добрий день всі, хто нас дивиться. Кропітка робота контррозвідки Служби безпеки України, на чому я зупинюся трошки нижче, слідчих та прокурорів е, Головної військової прокуратури, слідчого підрозділу е, ес бе у в місті Києві, яке розслідує це кримінальне провадження, завершилося сьогодні оголошенням підозри колишньому начальнику Генерального штабу Збройних сил України періоду з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік генерал-полковнику Замані Володимиру Михайловичу. Зараз ви бачите послужний список про проходження Заманою військової служби е, на території України, де зазначено, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року цей офіцер проходив службу у Збройних силах Радянського Союзу. З шостого липня дев'яносто третього року служба в Збройних силах України. Наголошую, зверніть на це увагу, я про це зупинюся пізніше. Генерал-полковник Замана, колишній начальник Генерального штабу, підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада» в редакції від дві тисячі першого року. У дві тисячі п'ятнадцятому року, році редакція цієї статті була змінена на біль, з санкцією на більш важчу. Державна зрада, тобто діяння, умисне вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній, інформаційній безпеці України, перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України, карається позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Згідно матеріалів кримінального провадження та зібраних доказів встановлено, що на тридцять перше дванадцяте дві тисячі дванадцятого року у Збройних силах України передбачалося залишити всього сто сімдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят чотири особи. Із них військовослужбовців за призначенням і несенням військової служби сто тридцять одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят дві особи. Однак, внаслідок особисто, наголошую, підписаних Заманою директив, загалом із Збройних сил України підлягало скороченню, скорочення на чотири тисячі шістсот сорок шість осіб більше, ніж передбачалося законом України про чисельність Збройних сил України на дві тисячі дванадцятий рік. Тобто, всупереч прямій нормі закону про граничну чисельність Збройних сил України, вказаний начальник Генерального штабу здійснив дії по зменшенню майже на п'ять тисяч дієздатних, боєздатних частин військовослужбовців.
В період перебування на посаді начальником Генерального штабу були розформовані зенітні ракетні дивізіони, на озброєнні яких перебували З Р К С триста В, у тому числі вісімсот сімдесят четвертий зенітний ракетний дивізіон, сто тридцять сьома зенітна ракетна бригада, п'ятдесят нуль один, п'ять тисяч перший зенітний ракетний дивізіон, дві тисячі вісімдесят перший зенітний ракетний дивізіон двісті восьмої зенітної ракетної бригади. дев'ятнадцять авіаційних військових частин, наголошую, авіаційних військових частин і установ, а також сто чотирнадцята бригада тактичної авіації була переформатована з бригади в ескадрилью. Тобто розформування цих військових частин і підрозділів фактично позбавило протиповітряної оборони всю нашу державу, яка являється в тому числі військово-повітряні сили, які являлися основною ударною силою в любих військових конфліктах чи е, любих е, збройних е, сутичках, як ударна частина любого е, війська. Крім того, двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі дванадцятого року Замана, як начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України в цивільний час, підписав та видав директиву про оперативне підпорядкування командуванню військово-морських сил, військових частин повітряних сил Збройних сил України. В результаті чого з першого вересня дві тисячі дванадцятого року в оперативне підпорядкування військово-морських сил увійшло управління тактичної групи «Крим» з підпорядкованими військовими частинами, у тому числі двісті четверта бригада тактичної авіації. Ці зазначені частини, які перебували на території автономної Крим, Республіки Крим, і були сформовані з найбільш дієздатних, боєздатних і новітніх і нових видів озброєння, мали можливість створити значні, мали можливість від, від, відбити любий напад у випадку його здійснення. Переформатування і підпорядкування всіх родів військ під керівництвом керівника військово-морських сил в Криму надало значні переваги Чорноморському флоту Російської Федерації у контролі та блокуванні дислокованих у Криму підрозділів Збройних сил України у випадку прихованої, гібридної чи відкритої агресії України з метою анексії території Автономної Крим, що ми спостерігали починаючи з двадцятих чисел лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, двадцять першого вересня дві тисячі дванадцятого року Замана погодив зведений акт зміни технічного якісного стану військового майна номенклатури повітряних сил Збройних сил України, відповідно до якого п'ятсот вісімдесят вісім одиниць військового майна, переважно складових зенітних ракетних комплексів вищезгаданих скорочених військових частин, тобто комплекси протиракетної оборони ракетні, підлягали розбиранню і утилізації.
Крім того, Замана особисто підписав спільні з Міністерством оборони України ряд директив, відповідно до яких було незаконно встановлено ліміт чисельності Збройних сил станом на тридцять перше грудня дві тисячі тринадцятого року в період протистояння на Майдані до ста шістдесяти восьми тисяч двісті одної особи, в тому числі військовослужбовців сто двадцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят дві особи згідно його директив. Також ним було затверджено план проведення додаткових організаційних заходів та визначено переформатувати шостий армійський корпус в управління оперативного командування «Південь», тринадцятий армійський корпус в управління оперативного командування «Північ» та підпорядкувати цим оперативним командуванням низку частин підрозділів, а також всупереч Конституції та законам України розформувати військові частини бойового оперативного забезпечення, а саме частини розвідки, радіоелектронної боротьби, зв'язку, скоротивши штатну чисельність військових комісаріатів, скоротивши при цьому військо-, штатну чисельність військових комісаріатів. У дві тисячі тринадцятому році за директивами Замани було скорочено три тисячі двісті п'ять працівників військових комісарів, комісаріатів, ліквідовано паперовий облік військовослужбовців запасу за військово-обліковими спеціальностями з введенням так званого електронного обліку. Станом на початок військових дій і анексії Криму в військкоматах на території України не було ні паперового, який вже почав проходити процес ліквідації, ні електронного обліку військовослужбовців, які підлягали призову у випадку особливого стану або початку бойових дій. Загалом на виконання протиправних рішень начальника головного Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України, генерал-полковника Замани у дві тисячі тринадцятому році скорочено майже сімнадцять тисяч осіб, у тому числі більше чотирнадцяти тисяч військовослужбовців, розформовано понад сімдесят, наголошую, сімдесят військових частин і з'єднань, переважно бойового і оперативного забезпечення, навчальних центрів і територіальних центрів комплектування у випадку особливого стану або початку бойових дій або необхідності мобілізації. Крім того, начальник Генерального штабу Замана проігнорував доручення керівництва Міністерства оборони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року і власноручно, перебираючи на себе повноваження міністра оборони, на той момент Лебедєва, підписав двадцять сьомого нуль першого чотирнадцятого року, в січні чотирнадцятого року, наголошую, Доручення за номером п'ятсот тридцять вісім С підлеглим військовим службовим особам продовжити роботу з фактичного подальшого розформування повітряного командування, повітряного командування, командування повітряних сил та виведення військових частин, які залучені були до бойового чергування з протиповітряної оборони держави, з їх підпорядкуванням, що призвело до фактичної відсутності належного протиповітряного захисту, тобто несло шкоду боєздатності і боєготовності Збройних сил України та підривало обороноздатність нашої держави. Крім того, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил Замана, отримавши в січні-лютому, що підтверджено зібраними доказами в кримінальному провадженні, інформацію і дані супутніх частин розвідки і так далі, про те, що Російська Федерація готується до відкритого або прихованого збройного вторгнення, актів збройної, можливої збройної агресії проти України, безпосередньо напередодні початку активних дій щодо анексії Автономної Республіки Крим та початку вторгнення на материкову частину України, розуміючи наявність правових підстав для приведення Збройних сил України в підвищений стан бойової готовності та стан повної бойової готовності на окремих напрямках, що робиться завжди у вигляді навчань, а також необхідність нарощування сил і засобів в Автономній Республіці Крим та в прикордонних із Росією областях, що дало змогу Збройним силам організовано у визначені сроки розпочати воєнні дії або протистояти і успішно виконувати поставлені бойові завдання. Упродовж січня, дев'ятнадцятого лютого, у день, коли він подав рапорт на звільнення з посади, не вжив заходів і не прийняв відповідних рішень для приведення Збройних сил України у вищій ступені бойової готовності, що було в повній його компетенції як Верховного Головнокомандувача в цивільний час. Розроблена за часів екс-президента Януковича концепція реформування розвитку Збройних сил України, яка передбачала свою дію до дві тисячі сімнадцятого року, в подальшому була трансформована в державну програму реформування та розвитку Збройних сил, сил України на дві тисячі дванадцятий — сімнадцятий рік, погоджена з відповідними структурами нашого північного сусіда, передбачала не лише суттєве скорочення чисельності Збройних сил України, а й е, фактично їх майже повну ліквідацію. Протягом п'яти років цієї програми передбачалося, що українське військо планувалося скоротити більше, ніж у два рази, і його загальна чисельність не повинна була перевищувати шістдесят тисяч осіб. Зараз на карті ви бачите е, поділ України на три е, оперативні командування. Оперативне командування «Північ», оперативне командування «Південь» і командування військово-морських сил, яке повністю керувало і якому повністю підпорядковувалися всі роди військ на території Автономної Республіки Крим.
Таким чином, в структурі Збройних сил України мало залишитися два оперативних командування «Південь і Північ» та командування військово-морських сил. Прошу звернути увагу на наступну, на наступну карту. Територія сформованого і погодженого Заманою оперативного командування «Південь» була взята за основу Російською Федерацією для подальшого створення потім так званої Новоросії. Командування В М С, яке перебувало в Криму з усіма військовими частинами, перебувало і повністю не виконало поставлені перед ними задачі, які передбачаються як законом, так і Конституцією України. В межах кримінального провадження дуже довго, за дуже скрупульозними е, заходами, які вживали е, співробітники контррозвідки Служби безпеки, слідчі Служби безпеки, а також військові прокурори, була призначена і довго за таємними документами, яких є десятки томів, проведена і складений висновок комісійно-судової військової експертизи, за яким підтверджено, що начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Замана був зобов'язаний та мав вичерпні, наголошую, вичерпні можливості належним чином спланувати, організувати та забезпечити здійснення діяльності Збройних сил України, спрямованої на підвищення їх боєздатності та обороноздатності держави у відповідності до вимог Конституції України, законів України, Закон України про Збройні сили України, про оборону України, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Статуту внутрішньої служби Збройних сил України, положення про Генеральний штаб та інших нормативно-правових актів. Хочу наголосити, що підпорядкування нефаховому частині керівництва іншими родами військ, командуючому військово-морськими силами Ільїну, всіх родів військ, частин і з'єднань на території Автономної Республіки Крим позбавило будь-кого, хто займав посаду в дві тисячі, взимку, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, віддавати прямі накази про застосування або приведення до відповідних видів боєготовності частин, які перебували в Автономній Республіці Крим. Окрім того, хочу наголосити, що командуючий військово-морськими силами адмірал Ільїн, якому військовою прокуратурою оголошена підозра за держзраду, дезертирство і так далі, перевищення службових повноважень, був рекомендований і призначений е, Верховним головнокомандувачем Януковичем на посаду е, командуючого військово-морських сил в серпні дві тисячі дванадцятого року за клопотанням начальника Генерального штабу е, Замани і поданням міністра оборони Саламатіна, якому також оголошена підозра за державну зраду і оголошений він в розшук.
Чекаючи висновків експертизи, за допомогою дуже сумлінних, дуже патріотично налаштованих співробітників контррозвідки Служби безпеки України нам вдалося віднайти документи, які навіть тих, хто бачив багато чого і е, прагматично відноситься до всіх можливих, модного, модне слово зараз таке є, зрад, був шокований тим, що вдалося е, встановити. Зараз я показую е, першу сторінку особової справи генерал-полковника Замани. Це особова справа, де відображається весь послужний список і рух по службі любого військовослужбовця, в тому числі і офіцерів, і вищих офіцерів. В цій особовій справі відсутня, підписана і пришита до матеріалів особової справи присяга генерал-полковника Замани на вірність народу України. На одному з аркушів зазначено: присягу на вірність народу України прийняв двадцятого нуль шостого дев'яносто третього року начальник, е, начальник штабу сімдесят другої мобільної дивізії полковник Соловей. Нічого страшного, це запис як запис. Але, вивчаючи і досліджуючи матеріали особової справи на той момент полковника Замани, встановлено, що двадцять третього нуль шостого, три дня назад він прийняв присягу народу України, а двадцять третього нуль шостого він перебував ще в Москві, отримавши тільки двадцять третього нуль шостого диплом про закінчення е, Академії Генерального штабу Російської Федерації. А тільки двадцять восьмого числа він прибув в місто Одесу, де був призначений на посаду. Намагаючись встановити обставини дійсності, чи підтвердити, чи спростувати цей факт, співробітниками контррозвідки, слідчими було допитано ланцюг осіб для встановлення особи, яка занесла запис про прийняття присяги. Ця особа просто померла раніше, ще декілька років тому назад, і це дійсно був патріот України, який залишив нам знак. Він міг написати двадцять третє число, двадцять третього червня, коли був, приїхав чи випустився Замана з Академії Генерального штабу з Російської Федерації. Він залишив нам знак. Він написав, що присяги не було. Інкримінувати Замані відсутність прийняття присяги, напевно, неможливо і за кодексом, і за сроками давності це неможливо говорити. Але цей штрих і послужний список свідчать про те, що вступивши до Академії Генерального штабу в, дев'яносто, в серпні дев'яностого року і три роки навчаючись в Академії Генерального штабу Російської Федерації, Замана Приїхав на територію держави і приступив до служби, не склавши присягу народу України. На даний момент в межах кримінального провадження проводяться слідчі дії. Підозра оголошена генерал-полковнику Замані за присутності захисника, відповідні клопотання е, про обрання запобіжного заходу внесені до Печерського районного суду. Системою розподілу суддів визначений суддя, який буде обирати запобіжний захід за участю прокурорів підозрюваному Замані. І сьогодні розпочнеться розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу, який за санкцією статті сто одинадцять передбачає безальтернативний арешт. Ми сподіваємося, що, розслідуючи далі обставини цих та інших, ще не до кінця перерахованих за стислістю часу епізодів, які, в яких підозрюється генерал-полковник Замана, ми зможемо відновити і максимально наблизити до тих реалій, які відбувалися, підстав і причин захоплення Криму, а також е, окупації Донецької, частини Донецької і Луганської областей. Наразі я би не хотів ні коментувати, окрім сказаного, ні давати пояснення з приводу е, цих моментів. Суд е, по обранню запобіжного заходу буде відкритий. Ви зможете почути аргументи е, державних обвинувачів, е, прокурорів у провадженні у Печерському суді. І відповідно, якщо ви виявить бажання е, підозрюваний Замана чи його захист, ви зможете почути пояснення зазначеної особи. Причиною такої, такого тривалого м, провадження військової спеціальної експертизи стала необхідність ретельного вивчення, аналізу і е, описування величезної кількості документів з грифом «таємно, цілком таємно, особливої важливості», що передбачає ускладнений, пері... ускладнений порядок доступу до цих документів, опрацювання їх, а також їх зберігання. Хочу виразити вдячність, це вже, напевно, через ваші можливості, співробітникам Київського управління Служби безпеки по місту Києву, Київській області, особливо його керівнику Олегу Валендюку, підрозділу контррозвідки цього управління, а також контррозвідки центрального апарату, в тому числі слідчим Служби безпеки які проводять досудове розслідування, а також тим всім, хто має причетність до розслідування цієї справи. Я сподіваюся, що ця важка і досить сумна сторінка в нашій історії буде досліджена відповідно до норм закону з відповідним рішенням українського суду, який дасть оцінку дії чи бездіяльності, умисності чи недбалості особи, яка дії чи бездіяльність якої привели до таких сумних, трагічних наслідків позбавлення великої частини суверенної території нашої держави у вигляді анексії Криму, а також окремих районів Донецької і Луганської областей. Дякую за увагу.